Доброго дня! Хочу познайомити вас з технікою ментальний якір. Ця техніка створена для швидкого самозаспокоєння і саморегуляції. Зараз я вам розкажу, як створити цей якір. Обов'язково потрібен якийсь якорний жест. Зараз розкажу на своєму прикладі. У мене це зжаття кулака. Я собі у підсвідомості зжимаю кулачок і уявляю море. Я дуже люблю море. Я уявляю, згадую ці крики чайок, цей шум моря, якої температури вода, якої температури пісок, як мене волни лоскочуть, як пальці ніг занурюються у цей пісок. Коли ви при цьому тренуванні будете використовувати жест ваш якорний та ці спогади, два, три, чотири тренування, може, не більше. У вашому мозку створиться асоціація. Коли вам буде лячно або панічні атаки, зжали кулак, виробилась асоціація, і вам ментально стає легше, напруга спадає. Спробуйте, будь